Чи відчували ви, що а, ви не можете сказати «ні», коли хочеться це зробити? Моя тема, як вже ви зрозуміли, зрозумій, маніпулюють всі, але як уникати токсичних зв'язків? Давайте розбиратись. Я ка пе те-спеціаліст, коуч, спікерка і автор терапевтичної збірки казок «Країна. Внутрішній світ». Чи відчували ви, що а, ви не можете сказати «ні», коли хочеться це зробити, коли хочеться а, відмовити, але наче вас щось зупиняє всередині, всередині, ви а, відчуваєте провину, відчуваєте дискомфорт від того, що у вас є бажання відмовити, але ви не можете з якихось причин це зробити. Отже, відповідайте, будь ласочка, в чатику, а ми з вами починаємо. Далі а, я хочу вам розповісти про, а, про себе трішки, про, а, про те, що мене звати Аліса, почнемо з цього. А далі ми з вами поступово будемо йти, і сьогодні перше, про що я хочу сказати, про те, що а, маніпуляція – це не про турботу, маніпуляція – це про контроль. Чи маніпулюю я, да, наприклад, щодо клієнтів, чи використовую я маніпуляцію? Ні, не використовую якраз тому, що маніпуляція – це про контроль, не про турботу. Є безліч інструментів, які можна використовувати, окрім маніпуляцій, і ми про них будемо сьогодні говорити. А, а далі ми з вами розберемо десять методів та маніпуляцій, щоб їх якось розпізнати, якось їх е, можна було считати, побачити. Е, і головне, що я хочу нагадати, що маніпуляція – це не про турботу. Заперечення, е, да, це про те, що я не казав такого, або ти щось вигадуєш. Як правило, е, цими методами використов-, користуються люди, які хочуть нам, а, да, донести свою позицію і зробити її безумовною. Та? Тобто я такого не казав, от я тобі зараз скажу, як правильно, і давай ми в це з тобою разом повіримо. Тобто все, що ти, все, що ти думаєш, все, що ти відчуваєш, це неправильно. А далі це мінімізація, та? Коли людина говорить, ну не перебільшуй, нічого такого не сталося, там ти роздуваєш з мухи слона. Я думаю, що часто також можна зустріти цю е, тезу в побуті. А наступний метод, третій метод – це Відволікання, та, коли ми, коли людина хоче спеціально змінити тему для того, щоб ми не фокусувалися на конкретній, да, на конкретному напрямку діалогу, і використовує фрази «а чому ти сама тоді так зробила?», «Чо ти, чому ти не зробила по-інакшому?», та? Або навпаки повністю там починає говорити про щось інше. Це один також з методів маніпуляції, коли людина хоче змістити фокус уваги для того, щоб не говорити про те, що їй неприємно, таким чином якби закриваючи емоції наші в першу чергу. А далі проекція провини. Та? Це ти мене вивела з себе, це ти винувата, це через тебе, да, я вчинив так чи інакше. Тобто людина не приймає провину, а, свою відповідальність, да, а перекладає цю відповідальність на іншу людину за свої слова, вчинки, емоції тощо. А на, на наступному слайді ми можемо побачити, що в нас є а ще декілька методів. Це неусвідомленість, так, коли людина вдає, що вона не знала, що це може образити, використовує фразу «я ж не знав, що тебе це зачепить», я не знав, що тобі не подобаються такі жарти. До речі, часто ми це можемо ще зустріти в компаніях та друзів або серед партнерів. Насправді маніпуляції ми можемо зустріти будь-де. І це теж одна з найрозповсюдженіших маніпуляцій, коли людина говорить, там пожартувала, а потім говорить, що ну, е, я не знав, що тобі буде неприємно, тому е, перепрошую. Та? Далі відмова приймати відповідальність, та, коли людина говорить, мене змусило щось так вчинити, тобто змусила ситуація, змусили обставини, змусили інші люди, тобто я не мав іншого вибору, іншого, а, да, іншого якогось підходу до ситуації, тому вибрав такий. Знову ж таки, це перекладання відповідальності а, з того, що людина, да, щось вчинила, на те, що її да, заставила так зробити якась ситуація. Далі ми можемо побачити, що є методи, це повторне запитання, коли людина спеціально уточнює щось для того, щоб знайти собі, дати собі більше часу простору, і таким чином, да, розтягує час спілкування, щоб зрозуміти, який маневр вона може зробити. Поки людина говорить, поки людина повторює запитання, інша людина слухає і думає, угу, як я зараз можу вчинити, як я можу там зманіпулювати. А ще одне – це ігнорування. Також одна з найрозповсюдженіших, на мою думку, по моїх відчуттях, підхід до маніпуляції – це коли після конфлікту починається повне ігнорування. Це називається покарання мовчанням, коли людина починає вдавати, що іншої людини не існує, вона її не чує, не відповідає їй, не слухає її. Це також одна, один із методів маніпуляції. Це фальшива турбота, коли людина видає намір, да, про свій контроль за турботу. Тобто я ж хотіла як краще, щоб тобі було добре, я піклувалася таким чином про тебе. Але важливо в цьому, да, що людина не спитала, наприклад, в нас, чи треба нам це, чи не треба, чи хочемо ми цієї турботи, чи не хочемо, чи взагалі вона так для нас виглядає, як вчинила ця людина. І останнє – це провокація почуттям провини, коли ми говоримо, е, да, або людина, яка маніпулює, ми так не говоримо, я ж е, стільки для тебе зробила, е, там невдячний, невдячна, що я можу там ще для тебе зробити, якщо і так вже багато всього зроблено. Також часто ця фраза використовується. І а, ось ці, да, ось ці методи, вони можуть а, принаймні наочно показати, наскільки часто, якщо, да, подумати, наскільки часто навіть з цих десяти фраз ми чуємо хоча б одну з них. На протязі, мені здається, тижня хоча б раз ми точно її чуємо, а іноді і більше. Тому тепер далі ми будемо розбиратися, як взагалі з цим працювати, да, що ми можемо в цьому випадку зробити. А, і а, я хочу поділитися однією філософською історією Сократа, яка насправді мені дуже відгукується, і, на мою думку, вона дуже співзвучна саме з темою маніпуляції. Я хочу процитувати та, одну, да, одну частинку з цієї історії у тому, що ти хочеш сказати мені ні доброти, ні користі, ні правди. Тоді навіщо мені про це взагалі говорити? А, і ось це притча Сократа «Три сита», вона часто мені допомагає зрозуміти, коли щодо мене відбувається маніпуляція, тому що я також прекрасно розумію, що маніпуляції можуть бути абсолютно різними, ми не завжди їх можемо помічати, не завжди можемо їх одразу считати, а ось це, ось ця притча, та, вона трішечки мене повертає до себе і нагадує, що я е, можу принаймні дати собі секунду проаналізувати, що щойно трапилось щодо мене і чи треба, треба мені ця інформація взагалі. Тому далі, якраз виходячи з цієї притчі, ви можете побачити три запитання, які е, допоможуть в моменті, коли ви відчуваєте, не треба одразу думати, ага, це маніпуляція, часто ми не можемо цього зробити, але дуже допоможе зробити паузу, коли ви відчуваєте дискомфорт в спілкуванні з людиною, і запитати, чи правда це, чи потрібно мені це зараз і чи корисно для мене це буде наразі. Тобто, перш ніж відповісти на щось людині, запитайте себе хоча б ось ці три питання собі задайте. І також, що робити, да, скажімо так, миттєво ми можемо побачити далі, що ми можемо робити а, в ситуаціях, та, коли ми відчуваємо тиск в свій бік. По-перше, треба зупинитись і усвідомити, що відбулося щойно, що, е, що викликало, викликало цей дискомфорт. Тобто, перше, що важливо зробити, це дати собі паузу. Е, вчитись не реагувати автоматично, да, не реагувати одразу, не намагатись якнай, е, якомога скоріше дати відповідь. Просто дати собі час зупинитись і подумати, це що щойно взагалі відбулося, та? Чи це для мене, чи це, можливо, мені не потрібно. Далі назвати це, та? Тобто, що щойно я відчув, дискомфорт. Який це дискомфорт? Це ніяковість, це, це страх, це відчуття провини. Та? Тобто дуже-дуже багато емоцій може скриватися саме за е, такими станами, та? Станом дискомфорту. Після того, як ми назвали цю емоцію, можна себе запитати, так, що я хочу зараз з цим зробити? Чи готовий я зараз погодитись, чи не готовий? Як правило, якщо ми відчуваємо дискомфорт, та, то, скоріш за все, ми вже, ну, якби автоматично тіло нам дає зрозуміти, що ми не готові до, да, до того, щоб погодитись на певну пропозицію або на певну інформацію. І останнє – це вибудувати кордони, сказати, принаймні сказати ні. Дуже важливо вчитись говорити ні, це не для мене, це не моє, я це не приймаю. І собі, і потім а, від, віддавати це людині. Ось, е, я хочу нагадати, що м, маніпуляції – це достатньо а, розповсюджена історія, і вона достатньо, а, скажімо так, непомітна, та, в побуті. Але якщо ми говоримо про свої почуття, то дуже важливо дослухатись до тіла. Тому що коли ми починаємо брати на себе забагато відповідальності, аналізувати, чи маніпулювала щойно людина, чи не маніпулювала, це може бути і свідоме, і несвідоме з її боку. Наша задача – стабілізувати в цей момент себе. Наша задача – попіклуватися про себе, почути себе, почути своє тіло. Тому найперше, що треба зробити, коли ви відчуваєте дискомфорт, це звернути увагу на себе, звернути увагу на своє тіло. Тому що, як правило, коли ми приймаємо маніпуляцію, ми починаємо напружуватись. Та? Ось це якраз дискомфорт, як він виглядає фізично, ми починаємо напружуватись, в нас починають трішечки плечі, та, зажиматися, ми починаємо, в принципі, входити в таку позицію завмирання, коли нам треба щось швиденько вирішити, ми цього зробити не можемо, сказати так не можемо, але хочемо, та? <clears throat> Точніше, не хочемо, да? А сказати ні не можемо, тому що там безліч якихось емоцій відчуваємо за кадром. А, тому дуже, дуже рекомендую дослухатись в першу чергу до себе і частіше себе питати те, що щойно я почув, це про мене чи не про мене, і давати світу відповідь, яка буде відгукуватись зсередини.